За час війни наша сім'я поповнилася дев'ятьма дітками. Тільки за минулий рік зайшло семеро до нас в сім'ю. У кожного з них свої життєві історії, важкі, дуже, дуже болючі. Але намагаємося з ними якось справлятися, бути кожному і психологом, і вчителем, і мамою, і татом.
Можливо, якби відразу звалилось на голову сімнадцять дітей, то було б нереально. Але коли вони приходять, приходять, я їх просто читаю. Я бачу, що з них що потребує.
Зараз у родині Моїсеєнків проживає десять дітей, найменшому – п'ять років, найстаршому – двадцять два.
Наша велика родина створилася ще в чотирнадцятому році. Першими дітками, які зайшли до нас в сім'ю, був Вітя і Діма.
З дві тисячі чотирнадцятого року подружжя виховало сімнадцять дітей з Запорізької області, яких брали на виховання з дитячих будинків, інтернатів і притулків.
У нас був будинок, була квартира. Будинка, на жаль, вже немає, він в окупації, квартира зруйнована.
п'ятдесятип'ятирічний Олександр та п'ятдесятитрьохрічна Ірина родом з Запоріжжя. В дві тисячі десятому році подружжя Моїсеєнків, яке виховувало двох рідних доньок, втратило третю дитину. Після цього, кажуть, ухвалили рішення взяти в сім'ю прийомних дітей.
Поїхали в дитячий будинок «Сонечко», і там це маленьке дитятко, Дімка був. Рік і дев'ять місяців. Не, не, не розмовляв, не ходив взагалі. Але дружина взяла його на руки, пригорнула. Сказала, ми його беремо. Служба здивувалася і сказала, десять сімей його дивились, ніхто не захотів. У нього тяжкі діагнози, ураження головного мозку. Його покинули батьки в підвалі взимку. Забрали, і він зараз гарний такий хлопець.
Ну, якось так виникла ідея обігріти хоч одну-двоє діток, але потім так якось <laughs> вийшло, що їх стало не один і не двоє.
В дві тисячі п'ятнадцятому році родина отримала статус дитячого будинку сімейного типу. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Моїсеєнкам пропонували виїхати у Канаду, але подружжя з прийомними дітьми обрало Волинь.
До нас у місто Вільнянськ кожної ночі прилітало шість С триста. Кожної ночі. Ми перший раз виїхали саме тому, що у Дімки загинув товариш.
Через обставини родина змушена була повернутися додому, каже батько Олександр. Потім сім'я сім місяців проживала на Львівщині. Коли фундація Олени Зеленської запропонувала збудувати будинок, родина Моїсеєнків містом для проживання вибрала Луцьк. З поселенням, розказує батько сімейства, допомагала обласна служба у справах дітей.
Дуже гарно прийняли нас, були все. Тому і погодили на Волині будівництво. Взагалі подобається. Звичайно, що дуже довгий час, настільки важко всім було, що дуже додому хотіли. Але оце вже з місяць вже переломилися, Все, ні, будемо тут жити, нікуди не їдемо.
Найстарший син, двадцятидвохрічний Микола, у сім'ї прожив шість років. Торік звільнився з хімічного підприємства на Запоріжжі і пішов у Збройні сили служити за контрактом. Зараз хлопець у відпустці приїхав до родини у гості.
Сім'я багато для мене значить. Дуже вдячний батькам, що і зараз спілкуємось, і такі гарні відносини.
Ну, вже коли на відправку, тоді він тільки повідомив мене, що він йде до війська. Не дуже легке для мене це його рішення. Він вийшов з пекла, пережив багато чого хлопець. Хвилюємося за нього кожну хвилину.
Віктор у сім'ю Моісеєнків потрапив наприкінці березня дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз хлопцеві двадцять, він приїхав у гості після закінчення коледжу.
На Львівщині вчився на тракториста, слюсаря і водій категорії Б С. Приїхав якраз до батьків, щоб порекомендували щось, може, цікаво, щось, може, чимось допомогли. Інколи самому тяжко приймати дуже серйозні рішення. Насправді прийшов я не дуже прям гарним хлопчиком, милим. Були свої проблеми. Батьки мені дуже допомогли змінитися. Я їм дуже сильно вдячний за це.
шістнадцятирічна Єва у дитячому будинку сімейного типу проживає з серпня минулого року. До цього дівчина мешкала у притулку.
Мене ця сім'я змінила. Я більш стала відкритішою. Я вдячна мамі і татові. Велика родина, брати і сестри. Ну, мені прекрасно.
Головне у вихованні – любов, увага та турбота, кажуть Ірина та Олександр.
Намагаємося всім приділити увагу і любов. У мене дуже гарні помічники, дівчата старші, завжди допомагають і на кухні, і прибрати, і все. Я їм дуже вдячна. Хлопці теж допомагають, ну, в основному татові.
Діти, скільки ти їм не розкажи про щось, поки вони не побачать, як ти робиш, вони будуть робити саме так, як ти вчиняєш.
Діти навчаються онлайн у Запорізькій школі. З наступного навчального року подружжя планує, аби вони вчилися в Луцькій школі.
Немає поряд школи, є велике питання. У нас вдома чотириста метрів від нас одна школа, п'ятсот метрів інша. Все <laughs> справді держиться на мамі. Це ось їх зараз дванадцять. А ще ось приїдуть доньки з зятями, ну взагалі буде багато, розумієте? Але вона справляється.
Олександр все життя працював водієм автобуса. Зараз батько багатодітної родини шукає варіанти працевлаштування.
Воно ж війна, далеко не заглянеш. Намагаюся дати раду всім. Тому мрії такі, щоб усі живі, здорові були, по-перше. Всім допомагаємо, всі вони дружні, всі один одному допомагають, ніхто нікого не кидає. Тому живеш їхнім життям, насправді, не стільки своїм.
На Волині, за словами начальниці обласної служби у справах дітей Алли Онищук, діє сорок три дитячих будинки сімейного типу та шістдесят прийомних сімей, в яких виховують триста вісімдесят дев'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.